Итак, Виктор Кривенко, если война будет, 15 минут. Что вы имели в виду?
Я мав на увазі, що коли насправді ми будемо мати не гібрид, який ми маємо, який, в принципі, застосовуються способи з 70-річної там давнини, там, хоча, безумовно, там, з одного боку набагато більш високотехнологічні, де сидить і по айпаду бачить, як там за 2 кілометри, де за деревом заховався наш солдат. А коли піде повномасштабний конфлікт, якщо насправді кришу знесе і це буде конфлікт уже повний, то буде два постріли біля атомної станції і біля дамби, і нам по факсу пришлють акт капітуляції. От, тому що засоби доставки озброєнь, їхнього впливу, от, вони настільки взагалі не потребують заходження на територію України як такої. І тут треба розуміти, я часто навожу приклад простої Польщі. В 19-му році це була велика країна, яка Тухачевського перемогла, і Пілсудський відродив країну, а в 39-му році 2 тижні їх не стало. Просто вже кіннота проти танків не вирішувала, так і зараз. БТРи, танки не вирішують проти високоточної зброї, вони не вирішують проти високоточного цілі полягання і засобів доставки. Тому нам треба відновлювати високоточну зброю. Україна 23 роки не може зробити ці комплекси Борисфен, Сапсан, через той саботаж і те тотальне розкрадання, яке було у військово-промисловому комплексі. Нам треба таку зброю просити в наших країн гарантів і світового співтовариства, щоб мати так само асиметричні способи відповіді, які будуть стримувати агресора. От, тому що зараз всі ці розмови це, ну, дуже правильно і, безумовно, я підтримую ті пропозиції, які колеги говорять про повернення до женевського формату, про Вишеградську четвірку, про все, але Путін поважає тільки сильного. Якщо ми будемо слабкі, нічого у нас не буде.